Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Вітаю усіх на своєму каналі, на каналі За кермом. Звати мене Женя, я з міста Вінниці. І так, знаходжуся зараз в Греції, відстояв сорок п'ять годин паузи. Був я, до речі, в одному з найкращих готелів. Взагалі, скільки от я от працюю далекобійником, то це був найкращий готель. Неймовірна природа Греції, море. Коротше, в мене просто повні штани емоцій. Ну що, їдемо вже тепер грузитися у Грецію. Починається мій робочий тиждень. Їдемо, до речі, грузитися на Пелопоннес. Пелопоннес – це півострів у Греції. До речі, я на вихідних сидів, читав, то це, ну, одним словом, з цього місця починалася давня грецька цивілізація. І так, будемо грузити ми мандаринки і повеземо ми це все добро у Польщу. Там недалеко біля Варшави в мене буде вигрузка. Я так ще не забивав, але я собі так на око, на око дивлюся, що плюс-мінус це десь буде десь, ну, дві з половиною тисячі кілометрів точно. Так що планую з цього ві-, планую з цього рейсу зробити декілька відео, бо є дуже-дуже багато інформації. Я, наприклад, поїхав у Грецію перший раз і, наприклад, отакі країни Румунія, Болгарія, Греція, є дуже багато всяких моментів для водіїв вантажівок, про які потрібно розказати, так що хто сюди не їздив, послухайте, будь ласка, уважно, того що тут, е, такі, скажімо так, моменти, з якими ви в інших європейських країнах не стик-, не, ну, не стикалися. Ну що, хто їсть, тому смачного, сідайте зручніше, починаємо дивитися відео і не забувайте, підписуйтесь, будь ласка, на канал, адже тільки ваша підписка надає натхнення для створення подальших відео. Ну що, погнали!
You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, You give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
Коротше, грузять мене мандаринками. От такі от мандаринки. Це вроді клементина. Да, це клементина. Коротше, ось ось градусник міряє температуру, бо це обов'язково треба диспозитору скинути. Але одне хреново, то що це все в картонних ящиках, бо зазвичай мандаринки грузять в пластмасових, пластмасових ящиках. Просто зараз я буду їхати з цим чотири дня, тут в рефі буде температура так десь там плюс шість, плюс сім. Ну, коротше, буде дуже висока вологість, і цей картон він просто розмокне, а потім на вигрузці може бути прикол. Тому що нижні ящики від ваги можуть, коротше, сунутись і може впасти. Тут, коротше, кінтуха до мене прийшов. Що там, Барбос, як в тебе діла? От ти, бідолага, такий самий, як я. Так само їсть з желізної тарілки, сцить на колесо. <laughs> Я, правда, на колесо не сцю. На. Будеш сосиску, братан? Хто ж тебе ще не погодує, як не пацани з фур? Смачного. Ой, пішла, як добре. Ну що, коротше, загрузилися, документи на руках, все чітко, раф працює. І що, погнали. Коротше, перед нами дуже-дуже довга дорога. Десь я думаю, що днів п'ять будемо їхати. Зараз будемо виїжджати вже з цієї фірми. Така фірма маленька, коротше, вузько тут дуже. Бо я сюди як заїхав, то, коротше, не міг розвернутися. Ну що, виїжджаємо. Бачите, які тут вулички? Це такі, такі заїзди. <laughs> Але тут такої вулички зовсім-зовсім трошки.
Коротше, дорожка між садками. А знаєте, в чому прикол? А я вам зараз покажу. Отако стаєш біля мандаринового дерева і рвеш собі мандаринку. Опа. <laughs> Ну що, поїхали. Попереду дуже довга і цікава дорога. Коротше, їхав тут по дорозі, зупинився біля кафешки. Ну дивіться, от краса яка, гори кругом, садки мандаринові, апельсинові. Краса така, та? І тут раз кусок гімна на палці. От курва. Ні, ну реально гімно ж на палці, що ні? Висить, блядь. Повішало, блядь. Частина руцького, уцького міра в Греції, блядь. До речі, що хочу сказати, вже десь, мабуть, раз, ну, разів чотири-п'ять вже бачив. Коротше, оці паскудні букви Z намальовані, ес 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 ер написано. Коротше, я так розумію, що частина петушар тут все-таки в Греції живе. Що хочу сказати, Греція, Греція, греки, дай Боже вам не знати цієї нечисті. І дай Боже вам не жити так, як живуть оці паскуди. Я вам хочу побажати грекам і Греції тільки процвітання, бо дуже гарна країна. І щоб оцього, оце гімно на палці, оцей уцький мір, щоб, не дай Боже, він до вас не прийшов. Браття, сестри, українці, донатьте, будь ласка, на Збройні Сили України. Бо цю паскуду, що прийшла до нас додому, її треба закопати в землю. Донатьте, будь ласка, не шкодуйте тих грошей, тих сто, двісті, тисячу гривень, донатьте. Я вас дуже прошу. Так, а зараз буде інформація для пацанів-далекобійників. Хто ще, до речі, в Грецію не їздив, то це така дуже важлива інформація.
Перше, дороги, ав- автобани в Греції платні. І платити тут можна трьома способами. Спосіб перший – це якщо ви маєте бокса, в мене його немає. Спосіб другий – можна платити карточкою, але карточкою тільки Visa або MasterCard. І спосіб третій – це платити готівкою. Тепер на рахунок карточок. Е, Карточки А С двадцять чотири, Rotex, Д К В, Юта, інші паливні карточки, вони тут взагалі не працюють. Заплатити за дорогу ви ними не заплатите. Це раз. Е, Можна платити тільки Visa або MasterCard, але е, в Греції дуже-дуже багато брамок. Тобто я проїхав десь від е, кордону з Болгарією до Афін, там десь, ну, в районі сімсот кілометрів, на сімсот кілометрів я проїхав десь, ну, більше, ніж двадцять п'ять брамок. Тобто тут брамки кожні сорок, п'ятдесят, тридцять кілометрів. І в чому суть? Ну, грубо кажучи, я проїхав двадцять п'ять брамок, з двадцяти п'яти брамок в мене пройшла оплата карточкою MasterCard, пройшла тільки десь, може, на вісьмох, на вісьмох брамках. Тобто я вам зараз покажу, от дивіться, в мене от ціла прищепка відмов, це чеки відмови. Тобто ти платиш, ну, підсовуєш карточку під термінал, а оплата не проходить. І це, ну, не тільки в мене, бо я думав, що це в мене е, щось з карточкою, це, в принципі, в усіх, так? Тому, якщо ви їдете на Грецію і не маєте бокса, е, запасайтеся готівкою. Її реально, ну, готівки треба буде дуже багато. Е, тобто, щоб ви розуміли, м, від кордону з Болгарією до того місця, де я грузився, і вертатися назад на Болгарію, це я по Греції десь проїхав, ну, плюс-мінус півтори тисячі кілометрів, і на півтори тисячі кілометрів, ну, грубо кажучи, карточкою я заплатив десь сто євро, а остальне я платив готівкою, і готівкою в мене пішло, ну, десь, ну, не, не скажу точно, десь до трьохсот євро. Тобто, щоб ви розуміли, які ціни у Греції на автостраді. Тепер, коротше, розкажу на рахунок паркінгів у Греції. Заправок тут дуже-дуже мало. Тобто, якщо в інших країнах, там Німеччина, Польща, інші країни, заправка на автостраді кожних тридцять-сорок кілометрів, то в Греції це сто двадцять, сто п'ятдесят, сто кілометрів це мінімум між заправками. І заправки як такі, вони тут дуже-дуже маленькі. Тобто там є деякі заправки, ну, звичайно, що там може стати там до двадцяти фур, а є деякі заправки, де, ну, дві-три фури стане, тобто на заправку я би не розраховував, але в Греції дуже-дуже багато дікаріків. Тобто такі, ну, щось типу наподобі таких от паркінгів, це такі трошки більший, є ще такі менші, ну, просто в одну полосу, в якому може стати там п'ять-шість машин. І на таких дікаріках практично на усіх є вон, там вон за цією синьою фурою там туалет. Ну, я туалет не буду ходити показувати.
Там є, коротше, на цих дікаріках є туалети. Що прикольно, в цьому туалеті є кран, і практично на всіх цих дікаріках можна набрати собі в каністру води. Це, бачите, це вам не Німеччина, воду тут не шкодують. Ну і в принципі це все по паркінгах. Автохофів чи платних паркінгів тут практично немає, дуже-дуже-дуже мало. Тут навіть знаків немає, що є десь якийсь платний паркінг. Тобто така ситуація. Якщо вам, наприклад, десь потрібно буде платний паркінг якийсь під охороною, ну мені здається, що це вже буде проблема. Тобто це вже питання треба вирішувати з диспозитором, щоб вже диспозитор вам шукав, бо ви так самі тут, тут не знайдете. Ну, в принципі, оце така ситуація тут в Греції по паркінгу. Але в будь-якому випадку, ну, блін, я просто зачаровуюся красою. Я от став на дікаріку на березі моря. Гарно, правда? Тобто, якщо тут літом, якщо тут літом їхати, це взагалі просто буде пісня. В плані того, тут, що тут автобани, ну, я їду цілий час, сімсот кілометрів в одну сторону, цілий час попід морем, тобто дуже багато, дуже багато паркінгів біля моря, що можна буде сходити, скупатися. Так що такі справи. І так, шановні, закінчується вже мій робочий день, вже на годиннику пів одинадцятого вечора по місцевому часу. Доїхав я майже до Салоніків. Це мені ще до Болгарії лишилося от сто, сто сімдесят кілометрів. Коротше, буду зараз я закатуватися на заправку, паркуватися.
Ну що, дами і господа, коротше, я вже це, я вже на паркінгу, вже пів одинадцятого вечора. Е, ну все, я вже на сьогодні своє відпрацював. Нічого так по дорозі не знімав, бо, якщо чесно, в мене вже не стоїть до цих зйомок. Бо їхав, коротше, і прийшла ця новина сьогодні, чотирнадцяте січня, прийшла ця новина, що в Дніпрі ці, як їх назвати? Коротше, суки ці розвалили багатоповерхівку. Не знаю, я щось так на мене, я подивився фотографії, так на мене справила враження це новина, щось в мене взагалі вже даже навіть настрою нема. Коротше, я сьогодні проїхав там не цілих сімсот кілометрів, доїхав майже до Салоніків. Мені лишилося до Болгарії там щось сто вісімдесят, плюс-мінус щось таке. Коротше, такі діла. Зараз я щось по собі це приготовлю поїсти і, коротше, буду лягати спати, завтра в вісім ранку виїжджати. Коротше, слава Україні, смерть нашим ворогам. Донатьте, будь ласка, на З С У, бо я зараз реально... У мене там було трошки, не дуже багато, зараз, коротше, скину. Ну що, підписуйтесь на канал і чекайте нову серію. Бо завтра в мене буде, виходить, два кордони. Кордон Греція, Болгарія і Болгарія, Румунія. Дуже багато цікавих речей. Скоріше всього, буду давати хабарі. Ну що, пока.
Русский военный корабль, иди на.